Дубенчанин Святослав Метелюк пригадує, коли НКВДисти оточили будинок, в якому переховувалися повстанці, ті не злякалися смерті і не здалися загарбникам.
Запала невелика тиша. І ось в тій тишині прозвучало слова «Слава Україні!» І прозвучало ще два постріли. Так вмирали повстанці за Україну, за її волю, за українську нашу мову і за нашу віру християнську.
Колишні упівці переконані, смерті їхніх побратимів не були марними. Такою була плата за майбутню незалежність.
Живими не здавалися, своїми кулями стрілялися, на своїх мінах підривалися, вмирали, не вагалися, по одному і групами, їхніми трупами, і фашисти, і енкаведисти підпирали плоти, в рідну землю лягти, мертвим не давали.
З нагоди 69-ї річниці створення УПА дубенських повстанців привітали в місцевому будинку дітей та молоді.
Ви воювали за те, щоб Україна була заможньою і сильною державою. Ви сьогодні це передаєте своєму поколінню. Ви сьогодні передаєте своїм внукам, правнукам. І це приємно, що сьогодні ми вами гордимося.
Світлана Федик, Сергій Вознюк, з Дубно для інформаційної програми «День».